Розкажіть, як відбулось ваше прослуховування?
По-чесному <laughs> сказати, як є.
Та.
Дуже хвилювалася, нервувалася, тому що на мені була дуже велика відповідальність. Бо мене <laughs> збирали всі мої друзі. Ось, мене збирало Кам'янське, Дніпро, трішечки Маріуполь, якось морально. От моя подруга з Маріуполя, з якою ми сьогодні, яка мені мейк робила.
Так.
Ось, я готувалася, все робила, але на сцені все пішло зовсім.
Не по плану.
Все окей? Чого не вийшло?
Нічого не вийшло, зривався голос, я дуже перенервувала просто. Я навіть не знаю, як це описати, чесно кажучи, тому що, ну, зазвичай все окей. А тут просто, ну, така відповідальність. Я ж побачила Тіну Кароль, хоч і в сумраки, але я її побачила. <laughs> Ось, і це було неймовірно. Потім, коли вона до мене підійшла, я все, я думала вже з сходів.
Що, обіймала, казала не хвилюватись.
Так, так. І, і така посмішка, і я така просто <laughs> застигла, і така, я можна я піду, і все, якби.
Я як знаю.